Письменниця, літературознавиця Оксана Забужко написала про агентів впливу і згадала в цьому контексті аж самого Сергія Лозницю, того самого кінорежисера, котрого наче як вважали українським, але потім щось пішло не так. вісімнадцятого березня двадцять другого року рішенням правління і наглядової ради Української кіноакадемії Лозниця був виключений зі складу Української кіноакадемії з проханням до світової спільноти не позиціонувати Сергія Лозницю як представника української культурної сфери та не згадувати його як українського режисера. Сам Лозниця з дві тисячі першого року, до речі, разом із родиною мешкає і працює в Німеччині. І от що пише Оксана Забужко, це все, власне, з наслідків її зустрічей на Берлінальському кінофестивалі. Він якраз проходив у лютому місяці. Каже, заходилася європейська кінематографічна тусовочка випитувати моєї думки про українського режисера Сергія Лозницю. На це питання я не перший рік стабільно відказую, що не розумію, з якого переляку він український. Родом він білорус, в Україні жив усього кілька років, ще юнаком, виїхав одразу після розвалу ес ер ес ер, учився у Москві, відтак емігрував до Німеччини. Причим же тут Україна? На ласку Божу, і чого він до неї так прив'язався, що всюди себе українцем позиціонує? І от щойно тепер у Берліні знайшлася на це запитання відповідь. Виявляється, усі ці багато років Лозниця працював для міжнародної кінотусовки «Голосом України» таким, розповідаючи в кулуарах кінофестивалів, зокрема навіть таким відомим людям, як Альберт Серра, що його Лозниці місія врятувати в буцімто рідній йому Лозниці Україні російську культуру, бо українська культура, мовляв, надто маленька і провінційна для окремої країни, і без російської культури Україна в кінець здичавіє. Можете починати пригадувати, від кого ви це чули. У цієї методички не один спікер. Так ось, це не тільки про Лозницю, яким і в Україні кінотусовочка агресивно просвистіла публіці всі вуха, як буцім видатним режисером, яким треба пишатися, аж лише з двадцять другого року тема трохи затихла. За моїми спостереженнями, для кожної скільки-небудь помітної галузі культури, науки, інформації і так далі на Заході є свій нібито українець, добре інтегрований у відповідні тамтешні інституції, котрий від імені України авторитетно здійснює висадку в незаймані мізки західних колег російських пропагандистських наративів. І після двадцять четвертого лютого двадцять другого року таких співочих дроздиків тільки побільшало. Отож, не поспішаємо щоразу радіти, що нашого цвіту по всьому світу, як ми кажемо, а спершу уважненько придивляємося, чи той цвіт таки наш, чи може зовсім з іншого поля занесений.
Від каналу «Самий Сік». До речі, коли Лозницю виключили зі складу Української кіноакадемії, він у відкритому листі написав: «Я був і залишаюся українським кінорежисером». Отаке. Так ніби тут медом помазано їм. До речі, Лозниця зняв той доволі відомий фільм «Донбас», якщо пам'ятаєте. Фільм, в принципі, непоганий про ті сепарські часи початку АТО. Але ось бачите, як далі все повернулося. Великою русську культуру з людини вивести не вдалося, очевидно. Дійсно, треба придивлятися, що ж то за цвіт на наших полях.